Шановні дітки, ми раді вітати вас на прем'єрі нашої вистави «Язиката хвеська» за мотивами української народної казки «Язиката хвеська». Це, звісно, не є один в один, як знаєте, в народній казці, там, тобто це є театр, ви маєте трошки щось додумуватися, догадуватися, то уявляти собі щось, що там мало бути, нібито, так? Тому що самі, сам театр, він, в принципі, спонукає нас до цього, так? Догадуватись, додумуватись і е, уявляти. Але розпочати наш е, вечір, театральний наш виступ, я пропоную вам з нашого виступу нашого невеличкого, поки що в цьому році невеличкого хору, який я називаю лагідно хорчик. Але я сподіваюся, що в наступному році він вже стане хором, а потім, можливо, навіть капелою. Краще Мілаша або Milasha School, а ще краще Лігера. Тому а, прошу, як то кажуть, зустрічати. І це, щоб ви розуміли, що це є а, частина акторів вже в костюмах. Тому е, таким чином у нас такий вигляд. А взагалі, ви ж знаєте, що хор має у нас такий стиль. І виконуємо ми пісню «Думи мої» з репертуару Артема Пивоварова і Надії Дорофеєвої. Думи мої. Дякую.
Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами. Щоб вас вітер не розвіяв, думи, думи мої, думи, лихо мені з вами. Там вітер мої, діти мої, чи заплаче серце одно раз, віті усі, як і я з вами.
Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами. Щоб вас вітер не розвіяв, думи, думи мої, думи, лихо мені з вами. Моя, моя Україно, привітай же ненько ти, свою, свою ти дитину, думи мої, думи мої, думи мої, думи мої.
Дякую, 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 дякую. Куліси і починаємо наш виступ. Весь світ театр, а люди в нім актори. Цю фразу кожен чує з нас не раз. В житті ми граємо усякі ролі, події різні, різний час. Сюжети п'єс саме життя складає. Бувають і комедії, і драми, і не завжди добро перемагає. Пригоди різні трапляються із нами. Та істину ви маєте збагнути. Тут випадкового нічого не буває. І будь-який спектакль життєвий обов'язково нас чогось навчає. От і сьогодні дійство вас чекає. Чи то бувальщина, чи вигадка, хто знає. Не будемо змушувати вас чекати. До вашої уваги Хвеська Язиката!
Кажуть, різні пригоди і прикрості трапляються, коли в когось за зубами язик не тримається. Саме тому чоловік зайвого не скаже, а коли вже щось і знає, виду не покаже. Ти спитаєш, він мовчить, скрегоче зубами, не витягнеш з нього слова жодними кліщами.
Інша справа то жінки, ніде правди діти. Ти їм їсти не давай, дай поговорити. Ой, кумасю, ріднесенька, що я вчора чула? А вже потім і те, і се, нічого не забула.
А кума другій кумі, а та третій, п'ятій, сьомій, восьмій, а вже та розкаже і десятій.
Незабаром все село гуде, наче вулик. Те, чого не треба знать, усі-всі почують.
Що ж поробиш, як таку вже натуру мають, і секрети в таємниці довго не тримають. А ось іноді, бува, зайве слово скажеш, і на голову свою справжній гром упаде.
Тут жив собі чоловік, Петром величали. Такого господаря усі в селі знали. Хвеська, то жона його, гарна на вроду, як ягідка рум'яненька, хоч вийди за
І жили вони нівроку, господарство мали, про добробут і достаток спільно, дружно дбали. Та в дружини, як назло, була одна вада. Лихові цьому Петро не зміг дати раду.
Тільки Хвеська щось почує, розплеще повсюди, і найменших подробиць вона не забуде. То Петро їй вмовляє, наказує, просить. Та дарма, вона ж плітки по селу розносить. Чоловіку це набридло, вже махнув рукою. Може, з часом трясеться все саме собою.
Юриця молодця.
Та прийди, Грицю, понеділок, на вівторок.
Соловей.
Явдохо! Явдохо! Що? Виходьте, щось вам скажу! Швидше! Явдошенько, голубенько, та де ж ви? Та виходьте скоріш, бо мене нетерплячка вже бере. Та я усе. Корова подоїла, молоко процідила, горшки помила, та бігом до вас. Що у вас там трапилось? Та в мене ні, в мене все гаразд. А у селі гомоняють, тільки ж ви нікому не кажіть, бо це я тільки вам. А в селі гомоняють, що Параска знову посварилася з Палашкою. Та тьху на них, ніяк не гомоняться. А що цього разу вони між собою не поділили? Точно не скажу. Але люди кажуть, що Парасчине порося поїло Палащину цибулю. А давай побіжимо і подивимось, може, ще вспіємо. Хоч би не побилися. Меланко! Одарко! Кумоньки, ходіть з нами! Тільки ж ви нікому не кажіть, бо це я тільки вам.
Катерина загріва, Грицько волина кува, на воду тяга. Ой, мамо, люблю Гриця, Гриць на конику вертиться, Гриця.
Люди добрі, скажіть же ви мені, що на цьому божому світі робити? Ніхто мені так не досягав аж до живих печінок, як та клопосна баба Палашка. Хіба ж ви її не знаєте? Свята вона та й Боже, до церкви ходить, Богу молиться, ще й інших навчає. А туточки одні плітки. І як це у вас язик не болить заплітати? Згляньтеся, люди добрі, на мої руки і пожалійте! Бо не можна мені не те, щоб на, е, в селі жити, а то й на світі жити. Набріхує на мене, судить про мене по селі хутора, що я й сяка й така, й носа, та й чуба, та й горбла, та й лиса, й задрипанка. Ще й до того відьма! Боже ти мій, якби я справді була відьма, я перш за все тобі, Парасю, показала свої чари коло твоїх воріт. Пліткуєш про мене. То я пліткарка? А ти забула, як торік мого підсвинка повісила? Коли? Ой, люденьки, ви уявити собі не можете, що ця клята Параска мені накоїла. Раз мій рябий підсвинок вліз у її бур'яни на городі та й забурлудився, а мене тоді вдома не було. Приходжу я в четвер з ярмарку. Дивлюся, а мій підсвинок безталанний, висить на тину підкручений за задні ноги. І що й ця божа твар могла поганого зробити? Я до нього, а сусідка вже вибігла з хати на поріг. Тут як тут, та як роззявить рота, як покаже залізні зуби. Іч, бур'янів їй шкода стало. Ах ти клята Палашко, та твій рябий підсвинок заліз у мій город, капусту видав, моркву носом виор, кабачки потрохи, та бодай твоє порося вовки з'їли, як твій підсвинок поїв мою цибулю. Ой, люди, не дайте збрехати. Де це бачено, щоб свині цибулю їли? Бачено, у мене в городі. Та ти сама як та цибулина. А в тебе ніс як бараболя. Чого в тебе?
Ой, кумоньки, та невже Палашка відьма?
Ой, кумоньки, треба бігти, я ж там пиріжки в піч поставила, не дай Боже, такого лиха, щоб згоріло.
Ой, сусідоньки, а я піду корову зажену, щоб та відьма не зорочила. А ми побіжимо до Хриськи і їй все розкажемо.
Ось пішла ця новина. Ось поїхав наш Петро у поле орати. Бо ж ви, бо ж виштає, час настав нивку засівати. Закотив під рукава, вола підганяє. Діло добре йде йому, пісня помагає.
Розкажу я вам, добрі люди, про свою хвеську. Жінка вона в мене гожа, то правда. І в господі, і на городі вправна, усьому толк знає. Та до пори, та до часу. Таке є добро, як то кажуть. Бува, раптом моїй хвесці зранечку перехилитися через тин та привітатися з кумою. Усе, крапка. До пізнього вечора немає моєї жінки вдома. Знай, з кумою ляси точить, на те і вам жіноча порода, і марно жінчиним ганджем боротись. Їй поліпше язиком вулицю замести.
Усміхається Петро, до снаги робота. Саме час зерно кидати, приємні турботи. Але що це? Коли стали? Що там заважає? Із землі Петро якийсь клуночок виймає.
Горнятко, повне зло. Ну як же такою радістю з Хвеською не поділитися? Хвесько, чула? Чого тобі? Ти собі намисто хочеш? Кораль. Та за що ти купиш? Та ти гроші візьмеш. Тільки нікому не кажи, горнятко плугом виорав, повне гроші. Тепер заживемо, тин полагоджу. Навіть чоботи куплю.
Думав, думав бідолаха, та й надумав. Треба відучити ту жінку свою від такої поганої звички.
Тим батько косив я, та й не косили солов'я.
Соловею саду канарею, Романко, зав'яже Катерина загріба, Грицько волина купа, на воду тяга. Ой, мамо, люблю Гриця, Гриць на конику вертиться, Гриця шапка до лиця, люблю Гриця молодця.
Та іди, Грицю, у неділю, та дам сорочку житанку й білу.
Соловею саду
Підходьте, купуйте яблучка, грушечки, солодкі, як мед.
Яєчка свіженькі, дивіться, які гарні, чистенькі, як намальовані. Бублики, бублики з горіхами, з маком, купуйте, куштуйте. Рибку купуйте, дивіться, яка ловка. Щойно з річки, линки, окунці, карасики солоденькі.
Щось торгу зовсім немає. Ой, кумоньки, казала мені Христя, вона ж тому пана працює, то все бачить, все знає. То казала, що вночі у нашого пана шинки та ковбаси покрали. Прямо з-під носа у нашого економа.
Той пан, певно, злий, як той пес, тож таки сміливий в нашому селі знайшовся. То, може, той сам економік прихопив з того льоху. Ой, Явдохо, мовчи, бо як дійде до нього, то сама будеш в тому льосі сидіти.
О, Петре, підходь, може, ти хоч щось купиш.
Мені бубликів дайте і ту рибку заберу.
Та вже й мого зайця забери, ще зранку бігав по полю, мій Іван полював.
Ой, та давай шість зайця.
Боже, чоловіче, давай нарвемо.
Ходімо лише до річки, до річки, може зайців яких спіймаємо.
О, оце диво! І родилась, і хрестилась, а такого дива не бачила. І що то, чоловіче, за день такий? Заєць в річці, бублики на груші, риба в лісі.
Я піду подивлюсь.
Ну же, Петрик, голубчику, скажи, що там?
Та то наш пан економ у пана ковбаси покрав, то тепер його по селу водять та ковбасами б'ють, щоб більше не крав.
Ух ти ж, моє ненько, я побіжу до куми Меланки і все розкажу.
Почекай, хіба ти не знаєш нашого економа? Він як довідається, що ти про нього це розпотякала, то й тебе, і мене з'їсть.
А найбільше мовчи, що я горнятко плугом виорав, повне грошей.
Добре, нікому в світі не скажу.
Хвеська аж два дні мовчала, в роті язика кусала, була хмура, мовчазна, так неначе не вона. Та як тільки Петро подавсь працювати, Хвеська ж до Одарки побігла до хати.
Ой, кумонька, чи ви чули? Ой, кумасенько моя, мила, дорогенька, ой, насварить тебе Петро за язик довгенький. Ой ти, кумцю, ой ти рідна, та в чим же ти винна, що язик у тебе гарний, як довга лозина? Меланко, Меланко!
Чого вам, сусідоньки?
Хрест святий, на нашому кутку зайвелися багачі.
Та це хто?
Петро з Хвеською.
Петро? Та в нього живіт до спини прилип, більше Хвеську слухайте.
Баняк, повний баняк грошей. Срібла. Петро волами виорав. Хвесці купить коралі, спідницю. Тільки ви нікому не кажіть, це під великим секретом.
Ось пішла ця новина по селу гуляти. Дуже скоро докотилась і в панські палати. Економ на другий день вже Петра чекає. На драбині походжає, руки потирає.
Добрий день, поважний пане. Як здоров'я ваше?
Та здоров'я непогане, ще й настрій хороший. Ану швидко зізнавайся, де заховав гроші.
Змилуйтеся, добрий пане, які в нас доходи. І день, і ніч працюємо до сьомого поту.
Годі тут мені брехать, скарбом відкопав ти. Я як чесний чоловік мав мені віддати.
Боронь Боже, який скарб, нічого не знаю.
Почекай, я зараз твоєї жінки запитаю, а ти, Хвесько, не мовчи, кажи все відверто, бо Петро в тебе як віл, он який упертий. А попробуєш брехать, Караю строго, знайшов твій чоловік гроші.
Так, паночку, знайшов. Усю правду розкажу, усю всю, і Богу. Справді мій Петро в полі гроші відшукав і дома під припічком у горщик заховав.
Ото слухайте, пан, що вона плете, а ви краще спитайте, коли це все було.
А коли це було?
А саме тоді все було, як під кожним кущем ми рибу збирали. І бублейна хмара йшла, і у лісі у яйцях заєць зловив.
Ото слухайте, пане, що вона плете?
Саме тоді все було, як вас, милостивий пане, по селу водили.
Чого б це мене по селу водили?
А було це тоді, як вас, пане економ, водили усім селом, по всіх вулицях водили, ковбасою били, били.
Чого б це мене по селу водили та били?
Бо ковбаси виті взяли, в пана нашого покрали.
Ах ти ж баба язиката, язичище як лопата, треба нам тебе провчити, гарно різками набити.
Та за що ж різки, я ж правду казала.
Годі, Хвесю, годі, Люба, будеш тепер знати, не годиться гарній жінці язиком плескати.
Вибачайте, пане, вибачайте, люди.
Пожалійте Хвесю, люди, вона більше так не буде.
Косив батько, косив я, та й викосив солов'я, соловей у саду тьох-та-тьох, канареєчка, косив я, косив я сіна, Посилала мене мати до криниці воду брати, соловей у саду тьох-та-тьох, канареєчка, Там зустрілася з Іванком, та й простояла до ранку. Соловей у саду тьох-та-тьох, канареєчка,
Ірина! Музика, включайся!
Це помилка. Боже, це помилка. Працює? Це не працює. Давай. Раз, два, три. Пошли. І два.